Затримуємо, вас зупинили для перевірки документів.
Працівники поліції. Це превентивна діяльність.
Яка підстава для перевірки?
Вам назвали вже три рази.
Підстави не назвали.
Назвіть, будь ласка, на камеру.
Шановний, якщо ви зараз не пред'явите документи, вас буде затримано та
Вам нічого не назву.
Яка підстава для перевірки?
доставлено до райвідділу.
32 частина 2.
32 пункт 2, вам 10 разів уже сказали.
Особи від 18 до 50 років. Звати мене ще раз Жирковський Андрій Сергійович.
Пункт перший, там перелік підстав є.
Пункт не перший.
Пункт перший не діє під час дії воєнного стану.
Де це указано?
Не кричи. Другий.
Де це указано в 560 постанові Кабінету міністрів
Другий. Пункт другий.
Постанова — це незаконно, я не маю
України?
Не, окей.
виконувати постанову.
Не маєте виконувати, тоді буде
Значить, вас буде
Ні.
затримано та доставлено до
Я
затримано для
райвідділку.
маю.
встановлення. Вас буде затримано.
Давайте ручки ваші, будь ласка.
Ев! Вас буде затримано та доставлено.
Як ви смієте? Що ви робите?
Що ви робите?
Відпустіть!
Надо було показати, все було б нормально.
Відпустіть!
Я людина!
Відпустіть! Ви що? Ви що?
Що ви робите?
Відпустіть!
Що ви робите?
Допоможіть, люди, будь ласка!
Що ви робите?
Не перешкоджайте роботі поліції, ще раз повторяю.
Поможіть!
Ти нащо, блядь, тёлку пхаєш?
Четверо на одного!
Ти зачем девушку
Ви що
Не
пхаєш?
знущаєтесь?
втручайтесь, бо застосую спецзасіб.
Ти нащо девушку пхаєш?
Не треба мене трогати руками.
Так ти пхав девушку, бедлота ти їбана.
Ви четверо! Ви залізли! Ви що знущаєтесь?
Пиздуй сам воюй, уєбан, блядь, нахуй. Ти шо нахуй? Чи ти кучеряво пиздиш,
Що таке?
Відпустіть!
нахуй? Чуєш, чмошник? Пиздуй сам, блядь, воюй, нахуй, собираєшся.
Відпустіть! Четверо на одного! Ви знущаєтесь!
Єбан.